Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Не можу не звернути вашу увагу на черговий шторм інформаційний, який проходить через Україну, і пов'язаний він з черговим запаленням, інфікуванням України і українців ідеєю міняти членство в НАТО на території, окупованій ворогом. Зрозуміло, що ця новина облетіла цілий ряд засобів масової інформації і підхопили аналітики, політики, журналісти, видання. Одні шукають заперечення, інші шукають підтримки, починається цитування цих речей. Однак, якщо взяти історію, 11-літню історію війни, то хочу вернути вас до 2014-2015 року, коли мені вперше довелося почути від своїх колег-дипломатів і європейських, і американських фразу: «Ну що ж, Німеччина чекала для об'єднання 40 років, ви можете почекати менше». Тобто ця фраза насправді і є відображенням от цієї тези: членство в Європейському Союзі, членство в НАТО, цілісність України, перемога у війні і так далі. Все це насправді має свої давні початки, коли у 2014 році Росія розпочала агресію проти України, захопивши спочатку Крим, а після того вторгнувшись в український Донбас. І от 2024 рік, тобто вже 11-й рік, як іде розмова навколо цієї теми, і не бувало такого року, щоби у виданнях західних, європейських, американських та й українських періодично не злітала ця ідея. І пов'язана вона, як завжди, з таким весняно-осіннім періодом і навесні, і восени. Ну, зрозуміло, чому садять врожай навесні, збирають врожай восени, так чи інакше, це моменти початку рослини і отримання плоду восени. Тобто тут зрозуміло, що ці періоди, особливо для європейської політики, вони заповнені такою інформацією. І зрозуміло, що базовим матеріалом у цьому випадку є, я б назвав їх два, це видання Bloomberg і Financial Times. Однак матеріал в виданні Financial Times під назвою «Україну чекають темні часи, темна година», він дещо яскравіший, і поясню, чому він яскравіший. Давайте розпочнемо насамперед із авторів. Всі три автори, і Бен Холл, і Кристофер Міллер, і Генрі Фой, дуже добре відомі в політичному середовищі, в аналітичному середовищі. Вони працювали в різних виданнях. Матеріали, які вони готували, це завжди дуже широкі матеріали, аргументовані матеріали. Однак, коли читаєш усіх трьох, відчувається така м'якість в аргументації. Слова підбираються, ніби кіт ходить, його чути неможливо. І в цьому насправді і є тонкощі того, що відбувається, бо я ще раз підкреслю, не вперше з 2014 року з'являються подібні матеріали, як би, скажімо, торгонуть територію за мир. І це вважається ну, чуть чи не ключовим, скажімо так, аргументом і ключовою тезою. І у цьому випадку автори цієї статті, як і в багатьох інших матеріалах, також знаходять собі підтвердження в наробках різного роду аналітиків, політиків, військових і так далі. От насправді, центром цієї статті є аргументація члена Європейської ради, особи, яка працювала в свій час в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки, в різних відомствах, Джеремі Шапіро. Джеремі Шапіро, який від моменту існування Валдайської конференції в Росії і від моменту заснування журналу «Россия в глобальної політиці», редактором якої, до речі, є відомий російський путінський журналіст, аналітик Федір Лук'янов. Так от, Шапіро завжди завсегдатай цього видання. Він на всіх присутній конференціях, самітах Валдаю, він друкується постійно у цьому журналі, можна побачити його матеріали, його статті, які стосувалися критики Обами, звеличення Трампа, критики Байдена і так далі, критики різних президентів, програм і так далі. Але скрізь тут явна гра на боці Російської Федерації. Тому я би, коли ми говоримо про аргументацію цієї статті, яка, власне, передбачає цей поділ і change, обмін членства в НАТО на території, а за цим, зрозуміло, стоїть бажання продати мир за території. Власне, є аргументація цієї особи, яка своїм тілом давним-давно переростала до аналітичного світу Валдаю, до видання, російського видання «Россия в глобальній політиці». Зрозуміло, що серед аргументів використовується і відома в Україні особа Гліб Вишлінський, який працював в свій час в GfK, який є фахівцем, і в нього досить серйозні наробки в питаннях, які пов'язані з економікою, але чомусь в даному випадку пан Вишлінський коментує соціологічні питання. Ну і зрозуміло, що говорити про соціологію в питаннях ведення війни, і про це неодноразово говорили представники одного з найавторитетніших соціологічних, одної з найавторитетніших соціологічних служб в Україні, інституту КМІС, це насправді соціологія тилу, бо провести її неможливо. Тим більше у цій соціології тилу, як ви розумієте, відсутня соціологія окупованих територій. А тут є одна річ, яку в принципі всі не розуміють, бо всі ж думають, що це малесенька територія, але малесенька малесенькою, а вона торкнулася долі 7 мільйонів людей на сьогоднішній день, які фактично позбулися свого нормального життя. Відтак зрозуміло, що у цих соціологічних дослідженнях тилу, в принципі, немає розуміння того, що величезна кількість, майже чверть населення України позбулися своїх нормальних умов життя. Я зараз не беру до уваги мігрантів, я лише беру до уваги території, про яких прокотилася колесом війна. Відтак зрозуміло, що і ця аргументація, вона дещо умовна може бути у цій ситуації названа. Ну і зрозуміло, як і в практиці будь-яких журналістів, це інформація від осіб, які не хочуть себе називати. Хоча в статті використані і висловлювання народного депутата Олександра Мережка, і інших очільників. Однак дуже багато речей, ще раз хочу підкреслити, в яких авторство не названо. Я вже не кажу про те, що в статті мусили через деякий час дописати абзац про те, що фрази, які стосувалися твердження про те, що новий міністр закордонних справ Андрій Сибіга вів перемовини по моделі членства в НАТО за територію, не відповідає дійсності. І в статтю просто дописали вже це пізніше видання, цей матеріал. От, до речі, в верхній частині статті зазначено про те, що згідно заяви Міністерства закордонних справ України такі переговори не велися. Але не в тому справа. <clears throat> Для того, щоб поставити крапку у цій царині, принаймні для тих, з ким мені доводиться працювати, хто слухає і буде дивитися мене, хочу вернутися трошки в історію. І в 2014 році дуже багато хто твердив про замороження конфлікту, замороження війни. Але, як пам'ятаєте, ми тоді з вами твердили про те, що немає у моделі цієї війни, в моделі агресії Путіна ідеї, в принципі, замороження. І це той випадок, коли заморозці не піддається. Температура настільки висока, що явище заморозці не піддається, і це було зрозуміло від самого початку. Так як і було зрозуміло, що на певному етапі війна перейде в окопну війну, бо справа не в тому, які технології сьогодні використовуються в війні, справа в тому, хто є ворог України, а для якого цей тип війни є обличчям, суттю війни і так далі. І так можна сказати з самого початку, що та модель яка бачилася в подібних авторів, вона надумана. І її суть полягає в тому, що можна зупинити, бо бачте, в Фінляндії ситуація зупинилася, в Кореї ситуація зупинилася шляхом територіальної дільошки. Далі в Грузії ситуація зупинилася шляхом територіального ділення і так далі. А чому це неможливо, власне, в Україні? Справа в тому, шановні панове, що Україна у випадку існування того, що називається Російська імперія, і є не тільки інтелектуально утворююча, це кровоутворююча, енергетично утворююча, інтелектуально утворююча, економічно утворююча, потенційно утворююча основа того, про що в Москві завжди мріяли, чим жили, існування імперії. І справа в тому, що тут не територіальні надбання потрібні. Тут суть проблеми полягає в тому, що Москва як імперія і Росія як імперія, Московія як імперія, Рашистан як імперія, вона принципово висить в повітрі, в неї немає ні рук, ні ніг, коли немає України і всього того, що є Україна. Бо Україна – це тисячолітня історія, це височенна культура, причому культура в усьому, економічна культура, культура принципово політична, правова і так далі. Так, вона не сягає вершин, вона не є досконалою, але вона на порядки вище. Звідси зрозуміло, що всі усвідомлюють ще з часів Горчакова, що Московія як імперія без України просто існувати не може, як імперія, я це підкреслюю. Звідси очевидно, що московити, як і фюрер нинішній Путін, вони усвідомлювали, розуміли, що бути імперією чи мріяти про відродження Російської імперії чи СССР, це означає прибрати до рук Україну. І, власне, якщо брати з давніх давен, то суть Російської імперії, Московії, вона так і розв'язувалася через захоплення України і експлуатацію інтелектуальних, економічних, соціальних, суспільних, політичних, правових і так далі надбань України і українського суспільства. І тут наступає момент, зрозуміло, який є моментом істини. А власне, цей потенціал України який хоче бути частиною цивілізованого світу, частиною цього цивілізованого світу він і був періодами, він має право на те, щоб бути частиною цього цивілізованого світу, чи те, що називається Московія як всесвітнє зло, як держава-бензоколонка, як імперія зла, не може відпустити і має сили. І проблема не в тому, треба це зрозуміти і усвідомити, що Росія напала на Україну. Це зрозуміло і тут і мови немає. Проблема в тому, що Україна хоче бути в цивілізованому світі. І мова тут іде про те, що Московія розуміє, або вона Україну буде тримати біля себе як раба, або не буде Московії, бо Україна стане частиною цивілізованого світу. І теза фюрера московського про те, що Україна – це антиросія, вона абсолютно безглузда по формі, але всі прекрасно розуміють, що процвітаюча економічно багата Україна – це загибель Московії, загибель Рашистану. І, власне, це видно навіть по перебігу окупаційних діалогів між українцями і окупаційними російськими військами, хоча б фразою «Ви слишком багато живете». Ну, це фраза взагалі 2022 року, вона відповідає на дуже багато питань. Таким чином, треба розуміти те, що тема заморожування конфлікту, вона, в принципі, з самого початку було зрозуміло, що вона не клеїться сюди. Тепер тема, а обмін територіальний частини України для Росії, чи відповідає він на поточне питання? Треба розуміти, що до Європи тягнуться до такого способу життя не тільки українці, тягнеться багато і в тому числі тих, хто живе в Росії. А те, що стосується території України, то тут і подавно. Справа в тому, що Південно-Західна Русь завжди була частиною західного світу. І Україна завжди була частиною цього західного світу. Відтак вона хоче вернутися в культуру, в правові досягнення, правові рамку, в систему права цього світу. І тут зрозуміло, що Україна чи без Донбасу, чи без Криму, чи по Дніпру – це смерть Москви.
Високорозвинена, економічно багата, соціально забезпечена Україна, будь-яка Україна – це смерть Москви. І тому, зрозуміло, фюрер, який починав війну проти України, метою ставив знищення України і українців, а не якісь часткові там територіальні надбання. Тому киньте думати про те, що можна розрахуватися шматком українського пирога у вигляді Криму чи Донбасу і так далі. Це буде лише перерва для того, щоб продовжити війну. І тут важливий ще один, надважливий ще один нюанс у цій історії територіальних претензій. Справа в тому, що філософія про те, що давайте розрахуємося територією, а решта України піде в НАТО, Європейський Союз, вона безглузда ще й через те, що фюрер оголосив війну не тільки на знищення України. Згадайте, будь ласка, 2007 рік і подальші Мюнхенські безпекові конференції. Претензія ж пред'являлася не стільки Україні, скільки НАТО і західній цивілізації. Згадайте вимогу повернути НАТО кордони до 91-го року. Тому це лише проміжні кроки в загарбницьких діях московського фюрера. Відтак кожна така передишка, панове журналісти, аналітики західного світу, вроді Джеремі Шапіро і так далі, ви повинні розуміти, що ваше переминання з ноги на ногу в питаннях допомоги Україні і пошуку сьогодні якогось там міфічного миру для українців, це не тільки загибель України і українців, це ваша загибель. Це війна, яка прийде на ваш поріг і вас знищить. Бо поки є можливість об'єднатися навколо України, об'єднатися військом, об'єднатися зброєю, об'єднатися спільним командуванням, об'єднатися оборонно-промисловим комплексом, треба згуртуватися і нанести поразку ворогу. Ось вихід із ситуації. Тепер ще одна річ, про яку забуваються ті, хто пише в усі ці ідеї. Ви ж кажете, що в НАТО немає однозначної позиції щодо входу, вступу України до НАТО, так як ви пишете. Ну то в який спосіб ви збираєтесь прийняти Україну в НАТО і торгонути тут з Росією території? Тобто Як не копни цей матеріал, цю чималу статтю, вона насправді написана на догадках. На догадках, які тут же розсипаються, коли починаєш працювати з цими аргументами. То чому треба було в серйозних виданнях розміщувати цю статтю, особливо в період, коли вирішується насправді ключова річ – це активізація допомоги України, коли в тому числі дорога України до НАТО, до Європейського Союзу. А ось чому з'явилася ця стаття. Бо сьогодні всі розказували про те, що, на жаль, Вашингтон не виконує навіть обіцяного стосовно допомоги Україні. І цей акцент, він би кардинально вплинув на виборчу кампанію у Сполучених Штатах Америки. Не випадково від самого початку то одні, то інші накинулися на Україну, що Україна, бачите, втручається в виборчий процес. Україна не втручається в виборчий процес. Україна вкотре наполягає на тому, панове в Вашингтоні, в Брюсселі, в Лондоні, в Парижі, виконайте гарантії, дані Будапештським меморандумом. Виконайте ці гарантії, суть яких полягає в гарантіях територіальної цілісності і суверенітету України як держави. Кажуть, ми не можемо вам дати ось таку зброю. Ну, забрати ядерну зброю могли, а дати тактичну зброю, звичайну зброю не можете. Ну, в цій ситуації зрозуміло, що треба тоді витягувати іншу артилерію, яка називається газетні статті, щоб українцям було про що поговорити. В цій ситуації я не належу до тих, хто зараз вийме шаблю і почне словесні атаки. Те, що аргументація в цьому матеріалі не витримує критики, вже очевидно і зрозуміло, бо тут ніякого ченчу немає. Тут нема розміну, бо його не може бути, його в принципі нема. І як би там не було, дорога ця приведе тільки до паузи і ескалації, бо це копія, це наступне видання Мюнхенської змови, коли розчленували Чехословаччину. Але згадайте, тоді поруч із тими, хто ставили підписи, були ще кругом шакали, які потім розірвали Чехословаччину на шматки. Так от я хочу сказати, що подібне рішення породить дуже багато шакалья, бо насправді воно піднімає вже свій голос стосовно того, щоб якісь шматочки там урвати. І тут треба розуміти, що в тому числі і в цих країнах, де чимало політичних сил існують в образі шакалів навколо України, треба бути дуже уважним стосовно того, як будуть розвиватися політичні процеси у цих країнах. От. Бо чому я про це кажу? Це породить миттєвий ланцюг наростання правого радикалізму, де фашизму, де нацизму, де націонал-соціалізму і так далі. І тому це не просто помилка в цій статті, відсутність аргументації. Це дорога, яка написана в статті і заргументована Джеремі Шапіро. Це дорога до пекла, це дорога до континентальної війни, дорога до світової, глобальної війни з колосальними катастрофічними наслідками для людства. Відтак, читаючи цей матеріал, читаючи цю статтю, де переливаються інтерв'ю військових аналітиків, звичайних громадян, відомих на весь світ прислужників Кремля і так далі, треба мати на увазі, що ті, хто її пишуть, вони забулися про певні історичні паралелі, про певні історичні події, які вже давним-давно показали, ну, абсолютно безглуздість того, щоб підігравати агресору. Я вже не кажу апелювання до соціології, яка в нинішніх умовах є бодай соціологією тилу, якщо не брати ще деякі дуже серйозні аргументи. І вона показує скоріш певні секторальні речі, на які треба звертати увагу, бо соціологія – це дуже серйозна наука, але брати її в розрахунок як аргумент абсолютно неправильно. Відтак, із того, що виглядає матеріал, шукався як, скоріш за все, свого роду інформаційна торпеда для того, щоб перемкнути світ з однієї актуальної теми на іншу. А на цьому дякую вам за увагу і до наступних зустрічей і розмов.